Людина, живучи у цьому світі, має проблеми. Ви маєте свої проблеми, я маю свої проблеми. Так влаштований цей світ після первородного гріха, проблеми є присутні у житті людини. Хочу сьогодні з вами роздумати, де є джерело розв'язання цих проблем, який засіб розв'язання проблем нашого життя. Найбільшою помилкою, якою, якої допускається віруюча людина, бо саме йдеться про віруючу людину, якщо ми себе вважаємо віруючими, найбільшою проблемою є те, що ми самі пробуємо розв'язати свої проблеми. А це є дуже важко, інколи неможливо. І ключем розв'язання проблем віруючої людини є молитва. Молитва, в якій ми довіряємо свої проблеми тому, хто їх може розв'язати. В Євангелії від Матея, в одинадцятому розділі, ми знаходимо такі слова, каже Ісус: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим». Отже, Ісус є той, хто може розв'язати наші проблеми. Каже: прийдіть до мене, я вас облегшу, я заберу ваші тягарі. Я є той, хто може це зробити. Але дуже часто ми допускаємося тієї помилки, що самі пробуємо, стараємося розв'язати проблеми нашого життя. А без Бога це є неможливо. Але каже Ісус далі: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Отже, якщо ми хочемо прийти до Бога і доручити Богові свої проблеми у молитві, ми маємо навчитися від Бога бути сумирними, бути лагідними. Тому що це є постава християнина. Не можемо ми агресивно йти по нашому житті, топчачи інших людей, йдучи по головах до нашої мети. Це є неможливо, християнин так не може поступати. Тому і в наше життя приходять проблеми, тому що ми не живемо по-божому, ми живемо як погани, як язичники. Але Ісус каже: прийдіть до мене, навчіться від мене, доручіть мені свої проблеми, і я їх розв'яжу, я заберу їх з вашого життя. Тільки змініть трохи своє життя, підстосуйте своє життя під мої вимоги, під мої стандарти. І тоді ви знайдете правдиву радість життя.
Тому, якщо ми маємо проблеми, а ми їх маємо кожний, віддаймо сьогодні у молитві Ісусові наші проблеми. Скажіть: Боже, я не є той, хто може розв'язати ці проблеми. Ти є той, хто може ці проблеми розв'язати. Я доручаю Тобі ці проблеми. Тому молитва є ключем до розв'язання проблем, а Бог є той, хто може ці проблеми розв'язати.